It was a very good tournament with uh, excellent teams in the tournament. So I thought from us having a better understanding of how good the teams are gonna be at the World Championships, uh, that was a good part of it.
Це був дуже хороший турнір з прекрасними командами. Він приніс нам розуміння того, наскільки сильні суперники будуть на чемпіонаті світу. Ми зіграли добре одну половину матчу проти Литви, а другу половину провалили. Литовці були набагато сильнішими на підбираннях.
We played one good half against Lithuania, and in the second half they wore us down.
Збірна Литви взагалі хороша, досвідчена команда, агресивна, з великими гравцями. Наступного дня, не знаю, в чому була причина, ми зіграли абсолютно без енергії.
Their rebounding really hurt us, and
Можливо, напередодні були важкі тренування, можливо, ноги втомилися, чи попередня гра нас виснажила, вона була важкою в фізичному плані.
they're a very good team. They're aggressive, they're big, and they're experienced. Uh, the next night, for whatever the reasons were, we did not play, uh, with any energy.
Але це не був той виступ команди, на який ми сподіваємося. Я думаю, гравці також це розуміють. Не знаю, на щастя чи навпаки, на наступному турнірі ми знову будемо грати зі збірною Австралії.
Maybe all the practices, maybe the legs were tired, or combination of the practices. Disappointed, uh, with stretches of certain games, maybe eight minutes, ten minutes where it's not how we want to play.
Я засмучений темпом певних матчів, можливо, вісім-десять хвилин ми не грали так, як ми хотіли, але ми приїхали на збір із великою кількістю баскетболістів, можливо, аж занадто великою.
But we came to camp with a lot of players, you know, maybe too many players.
Ми хотіли дати всім шанс перед першим відсівом, тож постійно робили ротацію.
We wanted to give them a chance before we made the first cuts.
Тепер потрібно було вже серйозніше поставитися до розподілу ігрового часу, нарощувати хвилини для гравців, які гратимуть більше часу у офіційних матчах.
So we have been mixing a lot of minutes. Uh, now it's time to get more serious with the minutes, meaning increase the minutes for the people that are gonna play the most minutes in the games.
Попереду у нас п'ять поєдинків і сімнадцять днів до тридцятого серпня, початку чемпіонату світу.
And we have five games to go now.
За цей час ми повинні додати у грі.
So it's, what's important is, you know, last year we kept fourteen players until the night before, uh, the last possible minute, because we wanted to cover ourselves in case there was an injury.
Минулого року ми до останнього моменту тримали у складі збірної чотирнадцять гравців. Ми хотіли підстрахуватися на випадок травми. Я ще точно не знаю, коли буде останній відсів. Ми зробили зменшення складу, залишилося шістнадцять баскетболістів.
Um, I'm not sure when the last cut will be, but we will make a cut before,
Вони будуть у збірній ще десять-дванадцять днів. Потім ми попрощаємося ще з двома. На жаль, у нас зараз двоє травмованих, Гладир та Пустовий.
it, it won't be sixteen players, uh, going down the stretch over the next ten, twelve days.
Невідомо, скільки часу знадобиться їм на відновлення, тому краще підстрахуватися і почекати з відсівом.
We'll have to get rid of one or two players. Unfortunately, right now, he got an opportunity to play, uh, which was good because I had never seen him play in person.
Святослав Михайлюк отримав можливість зіграти за збірну, і це добре, тому що до цього я не спостерігав за його грою наживо, лише на відео.
I had seen him on, uh, video.
Святослав провів з нами кілька тренувань.
Uh, so when he came for a couple days of practice, I just thought that it was the first night I did not play because I wanted him to watch and see what the game is like at this level.
У першій грі я не випустив його на паркет, дав йому можливість поспостерігати за грою такого рівня. У наступному матчі я відчув, що Святослав має отримати шанс зіграти кілька хвилин.
And then the second night I felt he should get a chance to play some minutes.
І він зіграв їх. Він усвідомлював, що багато чого не знав з того моменту, що ми робимо, але приєднався він до нас досить пізно.
Uh, so he played it. And, uh, he, considering that he doesn't know a lot of what we're doing because he just arrived very late, he only had a couple of days to practice with us.
У нас були лише пару спільних тренувань. Він дуже плідно попрацював, десь не знав, як взаємодіяти з гравцями, як правильно діяти у захисті.
I thought he did very well for himself, that he went out there, he wasn't afraid that he didn't know the plays or he didn't know the defense the right way.
Я сказав йому, не переймайся, просто грай, неможливо думати про скільки речей одночасно. Святослав гарно себе проявив, з ним все гаразд.
I just told him, don't worry, just play. And we'll Probably find out over the next seventeen days if he's good enough to make it.
Протягом наступних сімнадцяти днів у Михайлюка ще буде шанс себе проявити.
That's, that's what we have to watch, because it would have been nice to have him from the beginning, but he had to play for the other team, so we didn't get him until late.
Ми повинні подивитися, було б добре, якби він приєднався до нас на початку зборів, але він виступав з іншою збірною, і ми отримали його трохи запізно.
He has, he has a lot to catch up because we had, uh, twenty, I think twenty-three or twenty-four practices before he came, and then he has, he's had three practices, or so three or four.
До його появи ми провели вже двадцять три чи двадцять чотири тренування, йому потрібно це надолужувати. А у нього було лише три чи чотири тренування з нами. Але він справився, він розумний молодий чоловік, у нього баскетбольні мізки.
So it's, it's he'll do it. He's, he's bright. He's a bright young man, so he's, he's basketball bright.
Він схоплює все на льоту. У нього багато домашніх завдань, думаю, що з ним все буде добре.
He sees things, so he'll be able to pick it up. We play five games in seven days.
На турнірі у Франції ми зіграємо п'ять матчів протягом семи днів із сильними командами, які виступатимуть на чемпіонаті світу.
Good teams, teams that will be in the World Championship. Uh, and now we have to start getting the minutes narrowed down to the people that are going to play most of the minutes.
І тепер наше завдання – надати побільше хвилин гравцям, на яких припадатиме найбільше ігрового часу.
So our rotations will change.
Ротація зміниться, хвилин побільше, кондиції мають покращитися, і ми повинні грати як команда протягом більшого відрізку часу.
The minutes will be a little longer. Our stamina and conditioning has to get better. Well, everybody has practiced hard. You know, teams, all the teams have practiced hard.
Так, у нас важкі тренування, але інші команди теж багато працюють, і Литва, і Австралія, наприклад.
Lithuania practiced hard. Australia practices hard.
Це нормально, потрібно постійно піднімати планку, тільки так можна досягнути вищого рівня.
Um, where are we gonna relax? We have five game. We have five games in seven days, and we have to tra- and we have to travel to the next country.
На розслаблення часу немає, п'ять матчів за сім днів. А хіба що милуватися краєвидом у вікно автобуса між переїздами.
There's no relaxation is on the bus when you look out the window and you go, oh, that's nice.